Трудові колективи підприємств «Чезара», «Рапід», «Екран» та третьої міської лікарні зібралися на друге віче. Люди хотіли почути звіт про реальні дії та вирішення питання стосовно повернення працівникам зароблених грошей, які нині заморожені в банку «Демарк». Більше ніж 1000 працівників цих колективів на сьогодні мають свої неповернуті заощадження у «Демарку», загальна сума яких складає понад 3 мільйони гривень. Анатолієм Долеско була створена робоча група, до складу якої увійшли юристи і фінансисти.
Был найден механизм возврата денег, которые у вас у всех зависли, скажем прямо, на счетах банка. И я думаю, что мы эту проблему решим в ближайшее время. Все получат свои деньги в целости и сохранности.
Як підсумок, вже до 20 жовтня люди отримують дві третіх від суми вкладів, а до 15 листопада будуть повернуті всі гроші. Розв'язання наболілої проблеми не стримало учасників вічі від багатьох інших запитань, зокрема про фінансовий стан заводу.
Мы потратили 2 долгих года для полной стабилизации предприятия. Сегодня точка ноль. Это большая победа, ваша победа. Потому что вы выдержали все те испытания судьбы, которые вам были уготовлены на протяжении всего времени после развала Советского Союза, можно даже так сказать. При Союзе здесь никто деньги не считал.
На Чезарі працюють над великою кількістю проєктів щодо модернізації військової техніки і її вогневих потужностей. Є ряд спільних проєктів з іншими підприємствами України. Проблема лише в отриманні ліцензій.
То, что касается необходимости получения лицензии, есть так называемые ракеты С-8, С-20 на вооружении украинской армии. Они за пределами ресурса. Необходимо принимать два решения. Первое: либо утилизировать, либо использовать. Ну, вы не хуже меня знаете, сколько наших людей, особенно молодых парней, полегло, охраняя блокпосты. Вот есть идея установить на БТРе вот такую установку.
Вже найближчим часом на завод «Чезара» з робочим візитом приїде керівництво державного підприємства «Антонов». Співпраця з потужною літакобудівною компанією відкриє нові перспективи в розвитку чернігівського підприємства.